Чи приймали ви участь у професійних фотосесіях?
Е, так.
Так.
Я також так, звичайно.
Так. Скільки повинна коштувати професійна фотосесія?
О. Ну, мінімум е, це за годину, так? Певне, дві тисячі за годину.
Бачимо, що дівчинка дійсно приймала участь у фотосесії, бо вона запитує, скільки це за годину, за дві. <laughs>
Ну, мені здається, просто що це залежить від досвіду самої людини, тобто фотографа, тому що у нас в Одесі дуже різний, знаєте, ціновий, так, цінові категорії. М, Мені здається, від двох тисяч до чотирьох тисяч нормально. І ще залежить від який тип зйомки, тобто це портретна зйомка, чи це love story, чи це весільна зйомка, звичайно, вона буде набагато дорожча.
Це добре, дякую. А як ви дивитесь на те, щоб я вам зараз зробила декілька кадрів, і ви подивитесь, скажете свою думку, як вам?
Добре, звичайно.
Так? Давайте. Готові? Раз, два, три.
Ну, блін, дуже гарно. І там, де посміхаюся, мені дуже подобається. Ой, це